Ми живемо в Україні, у нас триває війна, і багато людей ставлять запитання. Ось Ісус сказав любити ворогів. А чи можна брати зброю та вбивати? Адже людей зараз закликають. Ісус сказав: люби ворогів, але ж Він не сказав: люби педофілів, гвалтівників, тиранів, сатаністів, маньяків. Ворог може бути навіть сусід і вдома, але це ж не те саме, що маньяк і вбивця. Далі, наприклад, написано: благословляйте проклинаючих, чорнороті просто, але це ж не вбивці. Благотворіть ненависним. Наприклад, коли в полон людей беруть і піклуються про них, і годують їх, моліться за тих, хто ганяє і ображає. Гонящий та ображаючий може бути навіть і дома, але це ж не вбивця, а Ісус чітко сказав: усі вбивці на суд. Є закон воєнного часу, коли суд відбувається одразу ж на землі. Тільки питання, на чиїй ти стороні? Або зупиняєш зло і вбивць, або серед цих мародьорів, гвалтівників і вбивць. Якщо серед них, то буде суд тут на землі, а ще й вічності Бог покарає.